Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо в FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні відбудеться п'ятнадцятий тур чемпіонату України. Граємо ми проти Олімпіка, п'яте місце, ми друге, і нам треба вигравати, звичайно, бо Шахтар ще й прикупив якогось форварда, і дуже мало ймовірно, що він сильно буде втрачати очки. У нас настрій, звичайно, не дуже гарний після Інтера. Як можна було так провалитись, це треба буде розбиратись. І виправляти це уже в другому матчі дуже важко буде, бо Інтер в захисті грає просто прекрасно. А поки у нас на порядку денному у нас чемпіонат, де треба вигравати. Там буде достатньо часу до наступного матчу, тому ми зробимо не всі заміни, а лише тих, хто втомився. Антунес повертається. Ляказет вийде, але вийде він в напад. Депай дуже не сподобався в попередньому матчі. Взагалі ніякої швидкості, нічого б не показав. Один з найгірших гравців. Багато могли і самі забити. І справді Коваль відновився. Як так швидко три місяці пройшло. Дивно. Ну нехай Коваль у нас в складі є. Так, і Лестєн цього посадимо на заміну замість Боласі. Боласі непогано зіграв, не повезло йому в тому епізоді з голом. Він вибивав, але влучив, але влучив Джексона Мартінеза. Ну, знаючи по Ultimate Team цього Джексона Мартінеза, я вам скажу, що він якийсь дуже дивний, бо в нього завжди все влучає. У нього завжди м'яч липне до всіляких частин тіла. Ну і потім він, звичайно, забив Джо Харту. Джо Харт непогано зіграв, у нього проблеми з викиданням м'яча. Це про що говорить його пункт гра руками. А так він витягнув, в першому голі він витягнув, потім йому м'яч попав, просто влучив в ногу і відлетів чітко на голову Ікарді. Це нормально, це мене не дивує, бо все-таки це FIFA чотирнадцять, це взагалі просто гра від І А, там де рикошети завжди прилітають до вашого суперника, тому нічого дивного. Джовінко у нас капітан команди, Юрій Вакс обслуговує цей матч. Ну, Джовінко капітан, бо вийшов просто замість Коноплянки. Таке турнірне, таке турнірне положення у нас: Шахтар перший, тридцять шість балів, у нас двадцять сім. Динамо Київ, Харта, Бате, Драгович, Віда, Антунес, Джовінко, Делф, Сидорчук, Депай, Макінок, Ляказет.
Ось так, вийшло навіть, що в другому складі менше українців зараз вийшло, ніж в стартовому, бо все-таки у нас були точкові заміни, а не повністю ми випускали Рибалку, Лучкевича, Бурду. Їх ми поки що бережемо до Дніпра. Бо з Дніпром якраз вони будуть грати перед Лігою Чемпіонів. Начебто два нуль. два нуль не так і багато. Але дивлячись на наш захист, що ми частенько пропускаємо, то щось у мене таке враження, що треба готуватися забивати не два, а чотири м'ячі. Але це буде з Інтером, це буде трошки пізніше. А поки що ми могли пропустити вже, але Харт тут як тут. Ляказет. Ні, це ж Олімпік. Я щось аж призабув, з ким ми граємо. Я вже подумав, що ми граємо з топ-командою, тому так сміливо пішов Ляказетом, хоча, звичайно, з Олімпіком треба розігрувати суперкомбінації, і тоді, і тоді можна забити. От як вони щойно взяли і розіграли майже довірного. Просто нам повезло трошки. Тепер Делф буде грати з Дніпром, бо він ще й видалився. Він умудрився заїхати ззаду по ногах комусь з футболістів Інтера. І таким чином в матчі відповіді грати не буде. Тому буде грати з Дніпром. Може, він якраз і принесе нам перемогу. Хто його знає. Абат. Було помітно, що наші гравці після зимової перерви, яка триває два місяці у нашого клубу, видно було, що вони не дуже, не дуже готові ще. Треба було їм кілька, кілька офіційних матчів зіграти. А у нас так сталося, що і товариських навіть не було. Тому входять знову, продовжують сезон. Це знову входження, це в гру. Дуже важко наші футболісти. А те, що наші подають низько, це вже було давно відомо. Рукою зіграв хтось з футболістів Олімпіка. Удар Ляказета! Літовка. Непогано пробивав Ляказет, але, але на воротах не проспав цей момент голкіпер. Було кілька моментів Макінка з Інтером, але якимось чином встигав Ранок'я вставити свою голову, від якої м'яч рикошетився постійно на кутовий.
Сидорчук біжить... А, ось воно як. А я думаю, чого Сидорчук хоче дістати м'яч? У мене таке враження було, що рикошет від гравця Олімпіка. Але ні. Заїка. Віда. Віда у нього відбирає м'яч, але це ще нічого не означає. Сидорчук. І Депай. Депай, який не зміг обігнати навіть Відіча. Удар. Літовка знову. Знову Літовка на місці. Я думаю, що у нього сьогодні буде кілька сейвів. Таких нереальних. Бо все-таки це ж Олімпік. Це ж не Баварія. Заїка. Драговіч віддає на Джовінко. Джовінко поки що сам, але у мене таке враження, що не втече. Звичайно, не втече, в м'яч грає. В м'яч грає легіонер Олімпіка. Іса. Тищенко. І тут має, тут має бути Драговіч. Харт вибиває в боротьбу, і цю боротьбу, звичайно, Делф програє, бо він невисокий, і ще й м'яч зовсім полетів не на Делфа. тридцята хвилина, поки що нуль нуль, Динамо мало кілька моментів, але Літовка поки що був на місці. Кутовий. Біля воріт Динамо, Макінок головою, Макінок відбирає. Іса. Лисенко. Лисенко подає, і Драговіч. Драговіч програє головою. Харт кидає сильно і точно Джовінко. І Джовінко завів себе. Завів себе Джовінко в кут і... В глухий кут, я б навіть сказав. І, звичайно, не вийшов з нього переможцем. Сидорчук починає розбігатись. Сидорчук, його вже чіпляють. Його вже чіпляють. Іванов це робить. Але Сидорчук з честю виходить. І що це? Ну це зачепив, заплутав ноги, але ж хіба колись це цікавило арбітра, що хтось там у, у динамівця заплутав ноги. Подача. Макінок, його збивають. Ну, відверто збивають. Макінка, але ж знову Юрій Вакс. Юрій Вакс це вам не П'єр Луїджі Коліна. Джовінко дуже погано грає останнім часом.
Навіси, проходи у нього на низькому рівні. Хоча ми, підписуючи Джовінко, розраховували, що він буде грати краще. Удар Сидорчука. Макінок. Макінок поки що сам. Хоче на швидкості чи що обійти. Хоча швидкості він не має. Антунес. Макінок. І ось тут є передача для Казет. Сидорчук, удар! Літовка. Літовка сьогодні все ловить. Делф. Сидорчук. Мак'янок. І, ну, Депай повинен раніше бити її. Що ти робиш? Ну це переключення. От знову, знову ця клавіша переключення, яка спрацьовує при ударі, а не при переключенні. Якось дивно. Тому і удар не сильний вийшов у Делфа, а такий парашутом. Антунес. Сидорчук. І ось там є Джовінко. Джовінко сам поки що. Удар! Немає удару! Макінок! Віддає! Ну давай, Депай! Удар! Літовка. Просто непробивний Бетмен. І Депай буде подавати на Макінка, звичайно. Подача і Макінок! Ні, Літовка. Макінок дуже близько підбіг до ближньої штанги. І таким чином його перелетів просто м'яч. Він взагалі загубився, таке враження. А, Літовка без рукавиця. Я думаю, що ж таке? Тут е, все ясно. Тут вже в У П Л хто без рукавиць, той і рулить. І Літовка якраз без рукавиць стоїть на воротах. Тому його пробити буде дуже важко. Так було з Дішленковичем, так було іще з одним голкіпером, не пам'ятаю, як його прізвище. Антунес, Сидорчук. І Депай, Депай, ну тільки щоб Сидорчук зараз не завадив. Удар! Та невже? А головою відбити Літовка. Дивно, але Депай забиває на сорок восьмій хвилині. Десятий гол в сезоні. Ну, тут відпустили. Головне питання було, чи Сидорчук завадить Депаю. Сидорчук втік, і тому, тому все гаразд. Тому один нуль.
Ляказет. Ляказет і Олійник, подивіться, як грає проти Мак'янка, не боїться робити підкат в такій ситуації. Ну, зараз треба бути вкрай обережними, бо це все-таки Олімпік, який може розіграти атаку як по нотах. Абате. І Абате в боротьбу. І це може бути погано. Це може бути дуже погано. Особливо, коли залишають одного олімпійця один на один з Джохартом. Навіть з Джохартом. Ісса. І ніхто його не може, ніхто у нього не може відібрати м'яч, але от Драгович, молодець.
Przypominam, że nie będzie tolerowana żadna forma rasizmu.
Джовінко і тут рукою, рукою зіграв.
Osoby łamiące tę zasadę zostaną wydalone ze stadionu oraz mogą być ścigane sądowo.
Рукою зіграв. Ну, це жовта картка має бути, але ніхто її не показує, я так розумію. Шарко виходить замість Лисенка. Сидорчук. Депай врізається в Олійника. І що тут немає штрафного, це не блокування. І Мак'янок. Стійка. Мак'янок, у мене таке враження, що у нього везіння дев'яносто дев'ятий level. Просто стільки бити головою з Інтером і постійно якийсь рикошет. Тут стійка. Сам собі зробив момент Мак'янок і втратив його все-таки. Трошки не пощастило, але ж треба забивати такі моменти. Делф. Джовінко і зміщується в центр, але як він це довго робить, цей Джовінко? Такий маленький, такий швидкий гравець і ледь-ледь переміщується з м'ячем. Абате. Драгович. На Депая. Ляказет заробляє аут. Депай. Ляказет. І... Де там наш? Головатий! Пан Головатий не забиває. Делф розвертається, Делф. Віддає на Ляказета. Ляказет пробиває. Антунес. Подача. Знімають. Знімають, бо подача низька. Доронін.
І знову міг Мак'янок забирати м'яч, але не вдалося. Заїка, Делф, Мемфіс. Мемфіс на Антунеса. Антунес повинен обганяти. Повинен обганяти Антунес свого візаві і Макінок, ну це його момент, але там же безрукавичний. Безрукавичний Літовка. сімдесят третя хвилина, треба робити заміни, щоб не було ніяких травм. Заїка, подивіться, як технічно розібрався з Драговичем, але Драгович таки зміг у нього забрати. І почалась, почався пресинг від Олімпіка. Шалений пресинг. Головне зараз витримати. Олійник не пускає Мемфіса Депая. Тут Депай має бути першим. Повинен же він колись почати бігати. Ляказет, Мак'янок. Поганий пас. Але він зараз відбере. Ні, він падає. І Джо Харт. Давайте подивимось, що там з замінами. Сидорчук. Якось дивно, Сидорчук не грав з Інтером, але вже... Так, давайте Лестєна, вже втомився. Лестєна замість ось так от зробимо. І ще в центр поля свіжості додамо. Замість Делфа випустимо Вейналдума. Це буде не зараз, це буде коли м'яч вийде. Мемфіс. І ось м'яч виходить. Наш аут, Мемфіс побіг на заміну. Ні, не побіг. Мемфіса ми не змінювали. Ну, зараз подивимось, що таке Лестьєн. Ось він е- ближній. Ось цей Лестьєн. І пішов Лестьєн вже, як бачите. І пірнає в цю діру. Пірнає в діру, удар! Літовка не дає дебютувати Лестьєну з голу. Ну, пройшов він прекрасно. Пробіг, подивіться. І удар непоганий. А ну, як він подає? Подає він погано, тому нехай, нехай подає Депай. Подача. Драгович, удар! Вище воріт.
Ну, Літовка тут не брав уже, звичайно, але ж... Але ж Драговіч не влучив. Ну, зараз головне не пропустити черговий безглуздий м'яч в свої ворота. Семенина, Олійник, Абате, Віда, Антунес. Антунеса вже тиснуть. Лестієн. Лестієна тепер тиснуть. Він віддає на Антунеса. Антунес так собі прийняв, ну і вийшов в аут. Недоля виходить. І Рибалка, ні, не відбирає. І це, оце вже небезпечно. Віда. Зараз його будуть тягнути і треба вибити. Не встигли. Не встиг Антунес вибити. І головою Драговіч. І тепер Ляказет сам. Ляказет сам, бо він швидше бігає, але щось я не бачу, що він швидше бігає. Все. Все, Ляказет набрав швидкість. І не вийшло. Не вийшло так, як хотілося. Вибит... Пф, Драговіч. Так напрігся Драговіч і не вибив нічого. Бо промазав просто. Ну як так? І може бути погано. Добре, що збив. Хто це збив? Драговіч, мабуть. Жовта картка, але якби пройшов, якби пройшов зараз один на один, то, звичайно, він забив. А так, хто його знає, що тут буде зі штрафного. Стаємо на стійку. Ой-ой-ой, це зараз може бути погано. Удар і Харт! Тягне Джо Харт. І тепер ще один момент. Дуже небезпечний. Харт! І все, один нуль ми виграємо. Дуже важко, хоча, дивлячись на кількість наших ударів, це просто літовка, красавчик. По-іншому я навіть не можу сказати. Треба нам було купляти голкіпера без рукавиць. Тоді ми, може, і у Інтера не програли. Давайте подивимось статистику. чотирнадцять ударів у Динамо, одинадцять в ствір. І забили ми лише раз. На сорок восьмій хвилині зробив це Мемфіс Депай. У нас матч з Ворсклою в наступній серії. Прес-конференцію ми пропустили.
І що, я можу сказати, що Шахтар, Шахтар зіграв нічию. Але я не знаю, в якому турі, в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому, бо, подивіться, нас вже обігнав Дніпро, бо матч шістнадцятий вже зіграв, а Шахтар на десять очок нас обганяє, хоча, якщо ми виграємо, буде сім. Давайте подивимося результати. Так, останні результати. Металіст Шахтар один один. Ось так, ми граємо з Ворсклою в гостях, буде дуже важкий матч. Але коли це у нас були легкі матчі, може якісь кубкові трошки, а так чемпіонати Ліга Чемпіонів у нас завжди проходять на зубах. І це і буде продовжуватись, бо зараз Ворскла, потім, якщо не помиляюсь, Дніпро, а потім вже Інтер. І всі ці три матчі це будуть, хоч би не поламати зуби. Бо ясно, що кожен матч буде на зубах. Тому розраховую на вашу підтримку, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре!